Жили в одному містечку мудрий, боягузливий та сміливий. Разом зустрічалися у вихідні, ходили разом в кіно і в парк гуляти, їли морозиво. Раптом у місті з'явився злий та сильний. Вони хуліганили, злодіяли. Коли злий та сильний зустріли боягузливого, вони почали з нього жартувати і лякати його. Боягузливий злякався і втік додому, а не на зустріч із друзями. Злий і сильний, побачивши, що всі їх бояться, стали поводитися ще гірше, ображали всіх перехожих. Коли злий і сильний зустріли мудрого, вони почали з нього жартувати і лякати його, забирати в нього книгу. Мудрий вирішив не зв'язуватись із хуліганами і теж втік додому. Коли злий та сильний зустріли сміливого, сміливий не давав себе ображати, але він все одно не міг нічого зробити проти сильного та злого один. Сміливому теж довелося втекти додому. Злий та сильний не давали нікому проходу. Мудрий, сміливий і боягузливий вже не могли гуляти і зустрічатися, тому що на них чекали злий та сильний. Сміливий знову вирішив піти гуляти, адже він не боїться хуліганів. Його зупинили злий та сильний. І все було б як завжди, але мудрий вирішив, що якщо він разом з боягузливим заступиться за сміливого, то вони зможуть дати відсіч нахабам. Він умовив боягузливого піти з ним. Той був хоч і боягузливий, але не дурний. І вони приєдналися до сміливого і дали відсіч злому та сильному. І ті втекли з міста. Мудрий, сміливий та боягузливий знову змогли вільно жити у своєму місті. Тепер вони знали, що разом вони велика сила.